тринадцять котиків і собачка. Є кішка, яку звати Зеленка, або ми її називаємо ласково Зеля. Вам не подобається моя розмова? Що ви кричите? Театру немає, немає квартири, в якій я жив там. Немає багатьох людей, з якими я працював.
Доброго дня, Стас! Ми дуже вам вдячні, що ви заїхали до нас в клініку провідати наших тваринок і допомогти з прилаштуванням.
Я вас вітаю.
І ми зазвичай розпочинаємо розмову з такого запитання про те, чи cat person наш гість, чи dog person.
У мене тринадцять котиків, із своїх персональних двоє, ті, що живуть і, ну, і в квартирі.
А зараз ось ці котики, ви говорите, що це залишені, так? Це вашими знайомими залишені вам передавали, чи просто знаходили?
Дивіться, і знаходили, і хтось підкидав, і буває, кіцька приносить котеня і кладе біля воріт. А потім, ну, були хазяїви, які, на превеликий жаль, померли, там лишилася кішка, а потім вона народила котенят, ті котенята народили ще котенят, і таким чином, ну, ми намагаємося зупинити цей потік з допомогою медицини. Але все ж таки дуже багато тварин, які дикі насправді, які кинуті, покинуті. Взагалі люди, ну, вони жорстоко відносяться до тварин, в тому сенсі, що вони беруть на сезон е, дітям котенятко, вони граються влітку, а потім їдуть, а котенят. Вам не подобається моя розмова?
Залишають.
Що ви кричите? А потім кидають і все. На превеликий жаль, дуже, особливо зараз, в цей час, перевиховувати людей, ну, тільки, тільки власним прикладом і все. Є люди, які виїжджали з окупованих територій, в першу чергу забирали тварин, а потім вже речі.
А як вас застав початок війни, от двадцять четвертого лютого?
двадцять третього числа у нас була гра Ліги сміху. Приїхали ввечері додому з хорошим настроєм, з дружиною. І були плани на двадцять четверте число, я мусив поїхати до мами, там багато чого зробити, і плани по зйомки, у мене було два проекти в роботі. Ну і все закінчилося.
А ось ваша перша робота, акторська перша робота, була в Маріупольському драмтеатрі. І взагалі, які були думки, коли ось ця сумна звістка пройшлась про те, що розбомбили цей театр?
Театру немає, можна сказати, де я працював свого першого театру. Немає квартири, в якій я жив там. От, і немає багатьох людей, з якими я працював. Я ніколи не думав, що в мені може бути стільки Ненависті просто, тому що це уявити страшно.
Ой, ще хотіла у вас поцікавитись, а взагалі в дитинстві от які тваринки у вас проживали?
Дома? Ну, ну я ж такий сільський хлопець. У нас завжди був собака великий і коти. Завжди були. І...
Оп. Ні, ще, ще вони абсолютно...
Іди сюди. Іди сюди. Опа! Іди сюди.
Ходи, малявочка.
Ну що? Ну що, парень?
Ходи, малявочка.
Що, парень? То парень? А ну? Это девушка.
Хто це в нас?
Я ж бачу.
А це?
Це теж.
Тоже дівчинка. О, у нас дві дівчинки.
А, а, а може ні, я зараз погано бачу.
Ну, можемо спробувати вигадати, ну, буквально за п'ять секунд для кожного з них ім'я.
Дуся назвемо її.
Дуся, а оцю дівчинку і Нюся.
А цю Нюся.
Боже, як чудово! Можливо, навіть хтось захоче відразу двох сестричок взяти до себе, любі. Тому заходимо на нашу сторіночку Інстаграм, дивимося, хто в нас там на прилаштування, обираємо собі друзів.
Що, що? Бачиш, тако на живіт. Дівчата ж в, ці в три, в три кольори. Три кольори мої, три кольори. Перестань. Гарнюня, дуже красиво.
Ой, а розкажіть ще про котика Філю.
Зараз. Дивіться, у нас є кіт Філя, йому шість років десь вже, мабуть, він на, на, без очей. Його взагалі немає очей. От, і, і він живе таким повноцінним життям, тому що він гуляє завжди і дуже далеко гуляє від дому. От, і ловить кротів, мишей, і, і, навіть пташок. І приносить, показує, що він не дарма їсть хліб.
А про інших котиків, які в них взагалі особливості?
Коти собі та й коти, у кожного свій характер, але уявляєте, я зараз про тринадцять їх буду розповідати. Там є брати-сестри, вони, ну, інакше відносяться один до одного, граються там. Є, які не люблять нікого. У нас кішка англійська порода, от, вона нікого не любить. І вона, наприклад, завжди любить десь сісти вище, так, щоб дивитися на всіх. Якщо хтось по, по, буде йти, і вона може дотягнутися лапою, вона обов'язково трісне по лобі. Є кішка, яку звати Зеленка, або ми її називаємо ласково Зеля, але це ніякого відношення не має до політики. Ми її коли знайшли, ну, побачили, вона була вся в такій страшенній корості, і нічого під рукою не було в той момент, окрім зеленки. І ми її всю змазали зеленкою. І так називали її Зеленка, і туди Якщо тобі не подобається все, що я розповідаю, не треба кричати так. Зеленка, йди сюди, Зеленка, йди туди, а потім скоротили ім'я до більш зручної, і в нас вже десять років Зеля. І, але так народ трохи, мені здається, дивується, коли я по вулиці кричу: «Зеля, йди сюди». <laughs> Думають, може, може знайомий приїхав.
А, ось, а надходили пропозиції, можливо, якихось нових проєктів, можливо, навіть документальних проєктів зараз в Києві знімати?
Ні, такого не було. Були пропозиції зніматися за кордоном, але я не хочу зараз залишати сім'ю, кудись їхати. Мені, ну, не, не той час для мене, щоб залишати е, свою дружину з проблемами, які тут. Ну, наодинці з проблемами.
А які ваші улюблені ролі? От, можливо, навіть не обов'язково героїв, можливо, навіть антигероїв.
Ой, дивіться, в театрі, коли я працював, всі мої ролі були улюблені в той день, коли я грав виставу, тому що інакше можна було з глузду з'їхати. От, в кіно можна вибирати, в кіно, в кіно я дуже люблю цей момент, коли ти можеш сказати: ні, дякую, я в цьому зніматися не буду. Я так навчився відмовлятися, мені так більше подобалося. В, в, в тому сенсі, що я дуже лінива людина, я більше все ж таки кажу ні, чим погоджувався.
Одна із таких ваших ключових, по суті, ролей і популярних серед публіки – це роль в «Слугі народу» прем'єр-міністра.
Чуйкова, да.
А, так, і ось як було взагалі на знімальному майданчику?
Я вам скажу, що мерзотників завжди цікавіше грати, ніж позитивних таких людей. Я ти настільки позитивний, що ти просто, ну, хоч до, до рани тебе прикладай.
У нас є для вас дуже милий і чудовий подаруночок. Це наші е, шопери. Тут у нас киця шафа. Можливо, чули цю історію про кицю, яка тримається на сьомому поверсі. Вона втрималась, вижила, таки була врятована. Е, всерединці іще два чудових <laughs> презента.
А потім там ще всерединці ще щось є.
Да.
Мені приємно.
Ми дуже вам...
Я, я дуже люблю подарунки. Як всяка стара людина, якою прокидається дитинство, я дуже люблю подарунки.
А ми дуже вдячні, що ви до нас прийшли.
Бачите, я всім покажу. Прекрасно. Це тут о, прекрасний подарунок.
Да.
Я дякую за запрошення. Я хочу сказати, можна? Я хочу сказати, може це нікуди не піде, я хочу сказати, що я думаю, що після всього того, що ми пройдемо, коли все закінчиться, і закінчиться обов'язково нашою перемогою, ми всі по-іншому будемо ставитися до того, чим ми займаємося, і як ми живемо, і особливо з повагою будемо ставитися, мені здається, один до одного. І в професійному, і в людському сенсі. Ну і, звичайно, і до Братів наших менших. Все ж таки можна брати з притулку собі тваринку, відчути ту ніжність, яка в нас всередині є, і любов, от, і отримати, скажімо, у відповідь, тому що ніхто так не буде нас любити, так ставитися до нас з такою, з такою щирістю, як тварини.
Дякуємо вам, Стасе, за те, що дбаєте mm. про котиків, тринадцять котиків у Стаса. І про те, що да, і песик, і що підтримуєте наш проєкт.
тринадцять котиків і собачка. І песик.